Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – правила безпеки на ігровому майданчику. Техніка безпеки при заняттях гандболу. один. До занять з гандболу допускаються особи, які пройшли медичний огляд та інструктаж з охорони праці. два. При проведенні занять повинні дотримуватися розкладу навчальних занять, встановлені режимом занять і відпочинку. три. Заняття з гандболу повинні проводитись у спортивному одязі і спортивному взутті з неслизькою підошвою. чотири. При проведенні занять з гандболу повинна бути медична аптечка, укомплектована необхідними медикаментами і засобами для надання першої допомоги при травмах. п'ять. Вчитель та учні зобов'язані дотримуватися правил пожежної безпеки, знати місця розташування первинних засобів пожежогасіння. шість. Про кожний нещасний випадок з учнем вчитель зобов'язаний негайно повідомити адміністрацію установи, надати першу медичну допомогу потерпілому. сім. Особи, які допустили невиконання або порушення інструкцій з охорони праці, притягуються до дисциплінарної відповідальності відповідно до правил внутрішнього трудового розпорядку. Вимоги охорони праці перед початком занять. один. Одягти спортивну форму і спортивне взуття з неслизькою підошвою. два. Перевірити надійність установки і кріплення стійок і перекладин гандбольних воріт і іншого спортивного обладнання. три. Перевірити стан і відсутність сторонніх предметів на підлозі спортивного майданчику. чотири. Провести розминку, ретельно провірити спортивний зал. Вимоги охорони праці під час занять. один. Починати гру, робити зупинку у грі і закінчувати гру тільки за командою сигналом вчителя. два. Суворо виконувати правила проведення вправ та гри. три. Уникати зіткнень з гравцями, поштовхів і ударів по руках і ногах гравців. чотири. При падіннях необхідно згрупуватися, щоб уникнути травми. п'ять. Уважно слухати і виконувати всі команди сигнали вчителя. Вимоги охорони праці в аварійних ситуаціях. один. При виникненні несправності спортивного обладнання та інвентарю припинити заняття і повідомити про це адміністрацію. Заняття продовжувати тільки після усунення несправності або заміни спортивного обладнання та інвентарю. два. При отриманні учнем травми негайно надати першу допомогу потерпілому.
Повідомити про це адміністрацію закладу, при необхідності відправити потерпілого в найближчу лікарню. три. При виникненні пожежі в спортивному залі негайно евакуювати учнів із залу через усі наявні евакуаційні виходи. Повідомити про пожежу адміністрацію закладу і в найближчу пожежну частину та приступити до гасіння пожежі за допомогою наявних первинних засобів пожежогасіння. Вимоги охорони праці після закінчення занять. один. Прибрати у відведене місце спортивний інвентар і провести вологе прибирання спортивного залу. два. Ретельно провітрити спортивний зал. три. Зняти спортивний одяг і спортивне взуття, прийняти душ або вимити обличчя і руки з милом. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.